Привіт-привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник, і я запрошую вас провести зі мною тиждень вільної людини. Цей тиждень придумувала і допомагає його просувати на YouTube каналі наша чарівна Оленочка Буганова. Цей тиждень ми що придумаємо, те й робимо в своєму рукодільному плані. І так, тиждень вільної людини, а я продовжую гру «Магічний кубик». Але я її трошечки відозмінила і вирішила спробувати, що ж у мене вийде. І так, як і в Оленки, в мене зараз є 6 процесів. У мене кубики будуть вибирати, але я буду грати 7 днів, не 6, а 7 днів буду грати. Я буду вибирати собі процес, але не я буду вибирати, вибирати будуть кубики. Я теж скачала на телефон програму з кубиками, будуть вибирати кубики процес. У мене написано, мій календарик написав: цього тижня фортуна на вашому боці, якщо чесно, то я аж трішечки заздрісно. То я вирішила все ж таки спробувати. Думала, в якому форматі буде це відео. Ось в такому форматі. Значить, у мене 6 процесів, як і граней кубика, і випадає 2 кубики. На першому кубику процес, на другому кубику кількість годин, які будуть, повинна я присвятити тому чи іншому процесу в той день. І так, мої процеси. Процесом номер 1 я заявляю свою рожеву футболку. О, вона ось, у мене ось така футболочка. Я вже розповідала в кубиках, що це в мене 50 вовна, 50 акрил і 430 метрів 100 грам. Це ниточка з польського магазину Action. Іншого вибору в мене не було. Спиці тут номер 2. Ось це процес номер 1. Я брала 3 процеси в'язальні і 3 процеси бісерні. Ну, не можу я залишити бісер. Другим процесом я заявляю свою бджілку, силянку бджілку. Вона у мене ось така.
Я її тут і залишу. Я поставила маркерочок ось, де я на якому етапі. Ось це моя силянка бджілка. Над нею я буду працювати. Бджілка Алла Йозвяк. Її створила схему, я купила і працюю над цією схемою. Процес номер 3 – це лавандовий светрик. Цей светрик я в'яжу в проєкті «Моя веселка» від Іринки. Ось в такому етапі. Де я тут маркерочок ставила? А ось оце біленький маркерочок, це початок мого процесу. Ось є. Процес номер 4 – це шафран. Це теж фіолетовий процес, це буде силянка від гердани. Ось оце два мої такі кольори. Вони тут блищать, не показуються, але вже як розпочну цю силянку, то вам покажу. Це процес номер 4 шафран. Процес від гердани. І процес номер 5. Моя футболочка. Футболоці, я казала, низ червона футболочка. Це червнева червона футболочка у процесі, теж у який я заявляла у спільнику «Моя веселка». Я ж вам казала, низ я вже обробила, залишились рукавчики. Ну, я далі не буду відходити. Сьогодні мені кубики викинули процес номер 5. Я її писала в два магічні кубики першим, ніяк не справилася, це написала п'ятим. І думаєте, що кубики мені сьогодні викинули процес номер 5, і я буду працювати над нею 5 годин. На другому телефоні я буду ставити таймер і працювати над цим процесом. Це тут у мене бавовна, я в'яжу аж у 9 ниточок. Рукав я вже ось, даже маркерочок поставила, початок набрала. Рукав, залишилось мені тут з підрізу набрати і буду в'язати. Скоріш за все, рукав буде коротенький і не знаю, мабуть, так само закрию, як і низ. Ось це у мене процес номер 5. Сьогодні я працюю над ним 5 годин. Я підключуся завтра вранці і розкажу, скільки ж часу я потратила на цей процес. І процес номер 6 я буду плести гердан.
Ось у мене, і ось, і ось. Гердан, ось так. Гердан «Ніжність» від Людмили Савлюк-Онищук. Ось це у мене буде процес номер 6. Це мій гердан. Ось це такі процеси. Побажайте мені удачі, навіть календар у мене сьогодні вірить, і я буду працювати. Але помимо цих процесів, я ще в'язалась у вишивальні перегони. І дуже-дуже хочеться мені у вишивальних перегонах вишити на цьому тижні хоча б 10 тисяч бісеринок. Багато я загадала чи ні, побачимо, як буде. І так, я сьогодні працюю над процесом номер 5 червоною футболкою. До зустрічі в наступному підключенні. Я буду підключатися кожний ранок, бо мені ж треба показати, і що я попрацювала, і що в мене на кожний новий день. І так, не перемикайтесь, до зустрічі за секундочку. Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас уже вівторок, і я продовжую свій челендж. І так, сьогодні у нас випав процес номер 2, і я буду працювати над своєю бджілкою, силянка бджілка. Ось так у мене виглядає силянка. Маркерочок я поставила. Ось сьогодні я над нею хочу працювати 4 години. Чи хочуть кубики? Як у мене вийде, я розкажу завтра. І так, вчора випадав процес номер 5, 5 годин. Як ви бачите, мені вдалося завершити рукавчик один. На іншому рукавчику я вже пров'язала 10 рядочків і буду візерунок робити те, що я собі придумала. І я попрацювала, вважаю, дуже добре, хоча я працювала 3 години 40 хвилин. Більше часу я цій силянці не змогла приділити по тій простій причині, що я тут поставила дерев'яні коротенькі спиці і заболіла рука, але це я так бачу, що працювання дуже добре. Мабуть, уже таки до завершення рухається моя футболочка червона. Так, ось так. Я всім бажаю більше часу на улюблене хобі і не перемикайтесь. До зустрічі за декілька секунд завтра вранці. Привіт, привіт всім! Раннього раночку середи. Я сьогодні до вас підключаюся рано.
І знов, як бачите, у мене на столі процес номер 2. Вчора кубики викидали, процес номер 2, і сьогодні вранці процес номер 2. Вчора я працювала над цим процесом, було 4 години, з них я потратила 2 години 30 хвилин, так як і ходила на роботу, якраз не вистачило мені часу. Сьогодні у мене теж процес номер 2 і 2 години. Я маю велику надію, що я зможу попрацювати над цим процесом 2 години. Ви вже бачите, половина бджілки моєї є, залишилося ще ось одне крильце, і їй буде залишилося ще одне крильце. Мені залишилося буквально один рядочок, і листочок номер 1 буде все сплетений. Буду працювати тепер уже сьогодні над листочком номер 2. Не перемикайтесь, до зустрічі за секундочку завтра вранці. Привіт-привіт вам всім, четвер. І сьогодні я знову працюю над своїм челенджем, над своїм кубиком. І так, я показую вже, як бачите, процес мій вчора. Вчора мені цей процес випав 2 години. Я з ним справилась. 2 години попрацювала. Бджілка моя підростає. Ось це мені подобається. Це я відпрацювала за 2 дні. Привіт-привіт всім п'ятничного раночку. Сьогодні в нас оголошується активна п'ятниця. Вмикайте драйвову музичку в наушниках, взувайте кросівки і влаштовуйте собі караоке-пробіжку. Я вирішила послухатися, зараз записую відео і влаштовую собі пробіжку, але в гумових чобітках. У нас прийшов дощик, земельку полило. Ну, грязі немає, але у мене там травичка. Йду поливати теплицю. У мене немає ні крапельки, нічого. Теплиця в мене невеличка, це перший мій досвід, і треба полити ще тепличку. То піду зранку полю. Дощик ішов учора, а сьогодні така хмарна погода, я піду поливати теплицю.
Але ж до мого марафону та не марафону, а скоріше кубіку. Вчора кубик мене викидав ось номер, це, мабуть, четвертий у мене. Це моя силяночка шафран. Як ви бачите, мені трішечки не вистачило, щоб завершити її. Було б 3 години, я навіть більше вчора працювала з цією силяночкою. Мені залишилося ось тут. Отак у мене є 9, ось таких я нарахувала, ще залишилось 9 таких рапортів. Ну, якщо буде настрій, може й доплету на цьому тижні, а ні, на наступному тижні точно буде, бо це годинка мого часу і буде моя силяночка готова. І ще прикріплю зразу металеву фурнітуру. Ось так. І так, що ж мені випало сьогодні? Сьогодні у мене моя рожева футболка. Ось. Маркерочок я ось чорненький поставила, так він і стоїть. І ось сьогодні в мене теж випало 3 години. Я зараз вмикаю таймер і буду працювати після того, як полю тепличку. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. До зустрічі за секундочку. Привіт-привіт вам всім в суботу. І сьогодні, як ви зрозуміли, я буду розпочинати плести гердан. Сьогодні мені випав номер 6 і 2 години роботи. До речі, вчора мені випало 3 години з рожевою футболочкою. Я з нею справилася, але забула вам принести, покажу вже в звітному відео, що мені вдалося пров'язати. Пров'язала близько 10 сантиметрів. І порахувала вчора нарешті петлі. В мене в футболочці 333 петлі. Так що петель багато, спиці номер 2, але близько 10 сантиметрів все-таки це доволі гарний результат. І так, не перемикайтеся. До зустрічі в наступному відео.
Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас уже неділя і сьомий день моєго тижня вільної людини. І що ж, сьогодні я теж працюю, як ви бачите, зі своїм герданчиком. Сьогодні мені випав процес номер 5 і 5 годин. Ну, ще мені жодного дня не вдавалося попрацювати так довго, але ж все ж таки хочеться. Герданчик зараз в'яжеться на одному диханні, швидко в'яжеться. Вчора в мене було 2 години, і я ось уже скільки могла попрацювати. Сплела півпоясочка, він тут схований, не побачите, і вже плету такий герданчик. У мене поки що білий і прозорий два кольори, а потім на другому, бо я не знаю, як його правильно назвати, буду вже різні кольори, ви там бачите. Але сьогодні я працюю саме білим кольором. І так, не перемикайтесь, до зустрічі. Відпрацюю 5 годин і заключне відео, скоріш за все, зніму завтра зранку. До зустрічі за секундочку. Привіт-привіт вам уже ранку понеділка. І сьогодні я знімаю звіт по тижню вільної людини. І так, я трошечки погралася на цьому тижні, так як тиждень вільної людини. Деякі процеси я розпочала, <laughs> а ті, що розпочаті процеси в мене вийшли шикарні просування, але ж по все по порядочку. І так, на цьому тижні, як ви вже зрозуміли, було в мене два кубики, і що ж з мене натворилось? І так, процес номер 1, рожева футболочка. Ось вона є. Тут у мене, я вже як казала, 333 петелечки. І я пров'язала 7 сантиметрів. Ну, я працювала з процесом 3 годинки. Ось такий мій результат. Непоганий, я вважаю, результат. Другим процесом у мене була моя бджілка. Куди вона втекла? Ага, ось моя бджілочка. Я працювала з нею 2 дні, 4 години 30 хвилин. Ось моя бджілочка, ось результат, ось так. Ви бачите, гарні просування. Буду працювати над нею і далі.
Далі. Процес номер 3, лавандовий светрик у мене ні разу не випадав, так він і є на тому самому місці. Шафран силянка. Тут мені залишилося трішки над нею попрацювати. Це процес, який я розпочинала. Це для моєї веселки проєкту. Ось залишилось зовсім трішки. Над нею над шафраном я працювала 2 години 30 хвилин. Ось такий вийшло. Ну, ще за годинку, я думаю, закінчу і закріпити фурнітуру. Ось це такий процес. Шафран, я вважаю, що досить гарно попрацювала. П'ятий процес — червона футболка. Нарешті вона зрушилася з місця. У червоній моїй футболці. Зараз я її вам попробую. Ой, вибачте. Ось, готовий один рукавчик. Кінчики позаправлять. Ось. І другий уже, ну, теж набрата, розпочала. Буду закінчувати червону футболку. Довго я не подобалось мені, не знала, як рукава закінчити. І процес номер 6, над яким я працювала 2 дні, суботу і неділю, я аж 7 годин над нею працюю. Над процесом номер 6 я працювала, це мій гердан. Ось дивіться. Ага. Ой-ой-ой, не закрутив. Ось уже є в мене ось така краса. Мій гердан ніжність. І над ним я буду теж працювати. Мені подобається, що виходить. І дуже швидко, мабуть, поки не перегоріла, треба його закінчити. Ось це такі процеси. На цьому тижні вільної людини я працювала над процесами 21 годину 10 хвилин. Я потратила на ці процеси, плюс у мене ще є моя вишивка. І на вишивці я теж пришила 2340 бісеринок. Ну, теж непогано. І теж мені подобається такий результат. Мені такий формат сподобався. Буду ще інколи повторювати. Вам бажаю більше часу на улюблене хобі. До зустрічі в наступних відео.